Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Якщо вас цікавлять питання, які пов'язані з примусовим виконанням, підписуйтесь на мій канал та ставте нагадування. Ну а тема цього відео – як видалити запис з єдиного реєстру боржників. Поїхали! У своїх попередніх відео я весь час повторював, що у виконавця немає технічної можливості видалити запис з єдиного реєстру боржників, якщо виконавчий документ було повернуто стягувачу, а виконавче провадження завершено. Такі технічні можливості з'явилися на початку вересня 2022 року. Ми їх протестували, все працює. Тож, в яких випадках державний або приватний виконавець може видалити запис з реєстру боржників? Перше. При наявності судового рішення. Тут все просто. Подав суд позов «виключіть мене з реєстру боржників», виграв, виключили. Друге. Виконавчий документ було повернуто у зв'язку з настанням обставин, передбачених частиною 1 статті 39 Закону України про виконавче провадження. Ця норма містить 20 обставин. Всі перераховувати не бачу необхідності, зупинюсь на найбільш розповсюджених. Сторони уклали мирову угоду, припинено юридичну особу стягувача, прийняття Національним банком рішення про відкликання банківської ліцензії, прийняття фондом гарантування рішення про ліквідацію банку, скасування рішення, на підставі якого було видано виконавчий документ, або скасування самого виконавчого документа, фактичне виконання виконавчого документа. Ще один дуже важливий момент. Обставини, зазначені в частині 1 статті 39 Закону України про виконавче провадження, можуть настати за двох умов. Якщо виконавчий документ було повторно пред'явлено, або виконавчий документ повторно не пред'являвся. Це важливо з фінансової точки зору. Якщо виконавчий документ повторно пред'являвся, то для виключення запису з реєстру за попереднім старим виконавчим провадженням боржнику необхідно сплатити витрати виконавчого провадження. Виконавчий збір сплачується в останньому, в свіжому виконавчому провадженні. Якщо виконавчий документ повторно не пред'являвся, то окрім витрат виконавчого провадження, боржнику необхідно сплатити ще й виконавчий збір. Про необхідність оплати винагороди приватним виконавцям в інструкції нічого не сказано. Але я не думаю, що приватні виконавці це просто так залишать. Скоріше за все, буде дуже багато спорів з цього приводу. Приватні виконавці будуть казати, що основна винагорода – це те саме, що й виконавчий збір. Боржники будуть стверджувати, що у них зовсім різна правова природа. Що з цього вийде, подивимось, буде цікаво. Це основне, про що я вам хотів розказати. Сподіваюсь, що ви мене зрозуміли. Віримо в перемогу та Збройні Сили України. Скоро побачимось!